Київ бомблять. Ракетами, балістичними, крилатими і гіперзвуковими, зі стратегічної авіації, підводних човнів, кораблів і наземних установок. А ще шахеди по сто, двісті чи триста штук за ніч. Однак, попри це, місто живе, кількість населення збільшується, а ціни на нерухомість зростають.
То в квітні-травні двадцять п'ятого року по відношенню до квітня-травня двадцять четвертого року ми спостерігаємо зростання в рамках вісімнадцяти відсотків в квартирах саме, і найбільшого зросту в цінах зазнають двокімнатні і трьохкімнатні квартири.
Нині у столиці склалась унікальна ситуація. Попри регулярні рекордні обстріли, вартість нерухомості, особливо на вторинному ринку, росте, а квартири розбирають як гарячі пиріжки.
Житла не вистачає, тому що по факту нічого адекватно багатого не побудували, а Київ став зараз за там різними даними більший по кількості населення, ніж це було до повномасштабного вторгнення.
Я проживаю на Оболоні, у нас був обстріл, і в сусідньому дворі горіли машини, Дрімтаун пошкоджено було, житловий будинок, верхні поверхи, і ніч була безсонна.
Боже, у нас упал дрон за Дримом на дом, наверное, господи. Вот еще.
Зранку я поїхала на перегляди, було три перегляди, із трьох переглядів два закінчились угодами.
Хто ж ті сміливці, хто купує житло попри війну, які квартири користуються найбільшою популярністю і, головне, скільки доведеться заплатити за власне житло у Києві? Р Б К Україна розкаже. Ужгород і Львів більше не лідери. У травні місяці вперше із початку повномасштабки київське житло знову стало найдорожчим в усіх категоріях. За даними ЛУН, однокімнатна квартира на вторинному ринку коштує в середньому шістдесят п'ять тисяч доларів, тоді як у Львові шістдесят чотири тисячі дев'ятсот доларів, а в Ужгороді шістдесят чотири сто доларів. Серед дво- і трьохкімнатних квартир на вторинці відрив ще більший. Хоча ще півроку тому найдорожчі квартири були у Львові, а столиця була на другому місці.
Якщо ми будемо дивитися на Ужгород, Київ і Львів, то по ним, по всім ціни на вторинне житло зростають просто з різним темпом. І дійсно, за час повномасштабки ми бачили різну динаміку в плані того, що Ужгород і Львів час від часу обганяли Київ по своїм цінам, а зараз вони лишаються на приблизно однаковому рівні, де Київ трошечки випереджає.
Але також цікаво, що Київ більше випереджає у сегменті двох-трьохкімнатних квартир.
Загалом треба зазначити, що нині вартість житла зростає по всій країні, але ціни відрізняються разюче. Наприклад, якщо в Києві однокімнатна квартира на вторинці коштує шістдесят п'ять тисяч доларів, то в Одесі, де до війни ціни на житло часто не поступали столичним, нині однокімнатна квартира вартує сорок дві тисячі вісімсот доларів. В Харкові і Дніпрі, раніше містах-мільйонниках, які тепер теж регулярно потерпають від російських обстрілів, ціни ще нижчі. Так у Дніпрі однокімнатна квартира коштує тридцять п'ять тисяч, а у Харкові взагалі тільки двадцять два.
Загалом, якщо ми будемо дивитися по Україні, то ціна дуже сильно залежить від близькості до е, зони бойових дій. Тобто, якщо ми будемо дивитися на Харків, Миколаїв, е, Запоріжжя, то там суми, то там, звісно, будуть дуже низькі ціни на нерухомість, оскільки люди скоріше переїжджають з тих регіонів і, звісно, попит там менший. Люди переїжджають з цих регіонів в ті міста, де можна дозволити собі житло і є робота.
Однак і Київ дуже важко назвати спокійним тиловим містом, але попри це ціни тут тільки ростуть.
У нас насправді зараз дуже активний період. У нас немає вільного часу зранку до ночі, у нас перегляди, угоди і таке інше.
Рієлтори пояснюють, нині склалася ситуація, коли житла на столичному ринку нерухомості категорично не вистачає.
І через певний дефіцит, і через те, що попит все одно продовжує рости рік до року. Ми в двадцять п'ятому році, як і в будинках, так і в квартирах, бачимо найбільш рекордні показники по кількості відгуків саме на ті оголошення, які є у нас на платформі.
І зараз пішов таке друге коло внутрішньої міграції. Якщо спочатку, після початку повномасштабного вторгнення, всі просто переїжджали в Київ, ще по початку боялися купувати, тому що не зрозуміло, що буде. Потім, в принципі, десь через рік більш-менш активно почали купувати. Це були такі перші, я називаю, хвиля переселенців, які були готові відразу приймати рішення. Зараз за рахунок чого? За рахунок того, що всі ці роки нічого не будується. Люди переїхали ще там два-три роки назад. Вони тут пожили в оренді рік-два, розуміючи, що швидше за все вони тут і будуть і залишатися жити. І тепер, типу, коли пройшло там два-три роки, починають купувати нерухомість уже для життя, для себе.
Дефіцит житла в Києві виник тому, що первинний ринок досі не оговтався після початку повномасштабного вторгнення. Та й люди купують квартиру в першу чергу для життя в них, тож довго чекати здачі будинку, а потім ще рік робити в новій квартирі ремонт не варіант. Саме тому усі кинулись на вторинку.
Зараз в Києві відбулася зміна в тому, з повномасштабкою, що зараз більше купують собі квартири саме для того, щоб в них жити. Якщо раніше це могло бути Покупка під інвестицію, то зараз найбільше людей купують для того, щоб от відразу купити і відразу жити. Це може бути або для себе, або для своїх родичів, яких хочуть перевезти з більш небезпечних регіонів України.
Основний портрет покупця зараз це, в принципі, люди з інших міст. Тобто кияни, ну, можливо, там тридцять-сорок відсотків нашої агенції це кияни, все інше – це інші міста. І там інша цінова політика, і дуже часто люди просто не готові до цін, які в Києві, тому що якщо там однокімнатна коштувала стільки, а тут однокімнатна в новобудові зараз, умовно кажучи, там вісімдесят-дев'яносто тисяч доларів, все з новим ремонтом, ось тільки що. Вони не готові, купують старий фонд.
Якщо на початку війни люди, які вимушені були втекти від російської навали, в основному, якщо і купляли житло, то на заході країни, то тепер прийшла черга Києва. Переселенці освоїлися у столиці, звикли до постійних обстрілів і вирішили, що час осідати і обзаводитися власним житлом. Однак дуже велике значення при виборі квартири має її ціна.
В Києві дійсно ціна дуже сильно залежить від того, коли була побудована ця нерухомість і що саме це за нерухомість. Тобто буде дуже велика різниця між новобудовою, хрущівкою, панелькою і царським будинком.
Так, середня вартість двокімнатної квартири у Києві складає сто тисяч доларів. Але, наприклад, житло у царських будинках найдорожче. Воно коштує в середньому сто п'ятдесят тисяч доларів. Двокімнатні квартири у нових житлових комплексах, які збудували після дві тисячі десятого року, коштують в середньому сто тридцять п'ять тисяч доларів, у Сталінках – сто дев'ятнадцять. А от радянські панельки і хрущівки вдвічі дешевші.
От хрущівки і панельки майже однаково, близько шістдесят тисяч доларів за двокімнатну, і вони є достатньо дешевими. Це житловий фонд, який вже зношується, і, звісно, він коштує дешевше. Цікаво, що, наприклад, хрущівки-панельки коштують двокімнатна трошечки дешевше, ніж в середньому по всьому Києву буде коштувати однушка.
Саме такі бюджетні квартири нині найбільш затребувані. Найчастіше у людей, які втекли від бойових дій, немає ста п'ятдесяти тисяч на квартиру у модному Ж К. А от квартири у радянській забудові для них цілком доступні. І саме в цій ціновій категорії спостерігається найбільший попит і, відповідно, дефіцит.
Що, мабуть, п'ятдесят відсотків всього – це чек десь до вісімдесяти тисяч доларів, це одно-двокімнатні квартири з ремонтами в старих будинках.
Якщо ж говорити про більш дороге житло, то при його виборі враховують місце розташування, щоб поряд не було критичної інфраструктури, яку можуть обстрілювати. Обов'язково дивляться на наявність облаштованого бомбосховища.
З'явились нові критерії вибору житла, це пов'язані з війною. Автономне живлення у разі блекаутів або відсутності світла, це поверховість, тому що якщо раніше всі гналися за високими поверхами, То зараз найменші поверхи більшою цікавістю все ж таки виділяються серед українців, оскільки менша ймовірність ураження. І знову ж таки, якщо будуть блекаути, то якраз таки тут можна пішки дійти до першого, другого поверха, аніж на двадцять другий підніматися.
Також пожвавленню ринку нерухомості сприяють державні програми пільгового кредитування єОселя та компенсації втраченого житла єВідновлення.
Станом на травень двадцять п'ятого року більше сімнадцяти тисяч саме сертифікатів видано, тобто сімнадцять тисяч сімей українських вони змогли скористатися цією програмою. І більше, мабуть, як на двадцять п'ять мільярдів гривень, власне, вже компенсувалось це житло. За обсягами виданих коштів фактично і за розвитком цієї програми єВідновлення займає першу позицію, єОселя – другу.
Програмою єВідновлення можуть скористатися люди, чиє житло було знищене або пошкоджено внаслідок військової агресії Р Ф. Компенсацію можна витратити або на будівельні матеріали для відбудови, або для купівлі нової нерухомості. На відміну від єОселі, за єВідновлення можна купляти житло як на первинному, так і на вторинному ринку в будь-якому куточку України, крім окупованих і прифронтових територій.
У вас, наприклад, там зруйнована квартира, умовно кажучи, або будинок житловий, там, умовно, Одеса. Вони можуть, наприклад, в Києві або в будь-яких містах прийти купити квартиру, там немає ніяких прив'язок. Да, в принципі, класна програма. Є лише складнощі з тим, що обов'язково повинна там держава і так далі підтвердити зруйноване житло. І, на жаль, якщо у вас зруйноване житло на окупованих територіях, коли, куди немає доступу, щоб піти, скажімо так, це підтвердити, на жаль, не виділяють.
Середня сума одного сертифікату – півтора мільйони гривень, тобто це близько тридцяти шести тисяч доларів. Це не київські ціни, але і статистика в нас по всій Україні. Це можна буде купити квартиру в Хмельницькому, в Тернополі, приблизно у Франківську, тобто середня сума непогана.
Але навіть якщо суми компенсації не вистачає на квартиру в Києві, часто її використовують у прив'язці до єОселі.
Що класного для українців є по цій програмі, що, по-перше, сертифікат єВідновлення, і цю суму можна вже використовувати як перший внесок для купівлі нового житла по програмі єОселя. А ось, тобто вони вже між собою комбінуються.
Іпотечна програма єОселя зараз теж досить популярна серед українців, особливо серед тих, хто може скористатися її пільговими варіантами. Це молодь до двадцяти шести років, військові, медики і освітяни.
По державним програмам дуже великий відсоток угод зараз. Спочатку люди якось не розуміли, як це працює, а зараз вже сміло працюють і, і по кредитуванню, Е, По єОселі, по програмі дуже багато клієнтів, особливо військові, е, викладачі, військові, медики, хто має можливість по льготним м, тарифам взяти кредит, е, іпотеку під три відсотки. Таких дуже багато зараз.
Крім того, в останній час житло у Києві знову купують і для інвестицій, адже на ринку оренди ціни теж повзуть вгору, а бюджетних варіантів небагато.
Навіть деякі машини свої продають і купують невеличкі квартири, щоб е, здавати в оренду і отримувати прибуток. Такий відсоток е, е, теж е, люд- людей немалий.
Якщо ж говорити про майбутнє, експерти одностайні – ціни зростатимуть як у короткостроковій перспективі, так і у довгостроковій.
Придивлятися, вибирати і купувати зараз вигідно насправді, тому що ми все ж таки з часом будемо в Європейському Союзі, і ціни у нас підростуть до європейських.